Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми приміряємо лук, що Оля надіне на перше вересня. Вона обирає три варіанти. А ще мені треба підшити халатик, там немає пояса, буду сьогодні це робити. Перший образ виглядає ось так. Блуза біленька з довгим рукавом і сарафанчик. Цей сарафанчик Оля надівала ще в молодших класах, але він їй подобається і дуже пасує. Другий – це блуза і пишна довга юбка. Якщо вам подобається, напишіть в коментарях, який образ вам більше сподобався. Примірки продовжуються. У нас халатик тут такий є, гарненький, але до нього немає пояса. Я його купувала в Одесі в секонд-хенді. Він майже як новий. Хочу зробити поясок і придумала, що взяти знизу, відрізати знизу п'ять сантиметрів і зробити пояс, а потім підшити назад, щоб був халатик з поясом. Тому зараз почну, як мені Тіма дасть, так і буду шити. Це халатик дорослий, просто його приміряла Оля. Та-да-дам! У нас уже вечір. І показуємо, що у нас вийшло. Показуй, що в тебе є. Ось поясочок. І пробуємо тепер зав'язувати. Став коротший халатик. Давай так. Ні. Отак. Покрутись.
Туди ближче до дверей піди. Ну. Так. Спинкою повернись, покажи. Все.